Шановні глядачі, бачите, он звідти їде машина. Це, так сказати, коридорчик в ліс, який я за свій водійський стаж проїжджаю майже кожен божий день. І я ніколи не уявляв, в мене просто не складувалася ніяка причина туди взяти і повернути. І ось недавно дзвонить до мене пан Павло і каже: Рома, приїдь у селище Коржі і покажи мій будиночок твоїм глядачам, що я його хочу продати. І я, поїхавши в тому напрямку, чуть-чуть, ну, можна сказати, подохренел. Ну, це нічого не сказати. От там Київ, а от там Харків. А ось тут навпроти, через дорогу, видно, висаджено ліс. Я не знаю, чи він висаджений, чи він сам народився. Але коли я повернув в дану дорогу і поїхав через цей ліс, я побачив там містечко, селище. Блін, ну я був дуже сильно здивований. Реально, я просто заїхав, я обалдел від того, що між Яготином і Києвом у Бориспільському районі є таке село, яке знаходиться повністю в лісі, як можна сказати, що там у нас, Конча-Заспа чи Ірпінь. І я коли <coughs> заїхав, сильно був здивований. І зараз я поїду, в першу чергу вам покажу це селище Коржі, а потім покажу будинок. Дивіться, я думаю, вам сподобається. Так, а ну всі знатоки, які дивляться мої відео, хто скаже, яка причина, що по правій стороні зроблена канавка і по лівій стороні зроблена канавка. А ну напишіть в коментарях, навіщо їх роблять. Я правду знаю, але вам не скажу. В коментарях комусь дам відповідь, якщо буде цікаво. Шановні глядачі, в'їжджаючи в село Коржі, я вже в машину до себе взяв господаря будинку. Паша, добрий день.
Добрий день.
Він зараз мені, господар, підскаже, де в селі, куди їхати, але я ж вам вже казав, що я в селі вже разочок був. І ми щойно проїхали поворот направо до будиночку. І Відстань від того, як я з траси заїжджаю в село, то я вам в кінці відео покажу. Але зараз ми заїдемо. Що кажіть?
Нова пошта буде слева.
Ага, зараз ми заїдемо в центр і покажемо все. Починаючи від нової пошти і закінчуючи навіть громадським туалетом МЖО.
Желізна.
<laughs> Ладно, це шутка.
Нова пошта.
Так, з лівої сторони ось відділення нової пошти і якийсь ще й магазинчик.
І сільрада, сільрада, сільрада.
Паша Мото написано.
Паша Мото, сільрада зверху.
Так, зрозумів. Тут я дивлюсь чотирьохповерховий будинок.
Да.
А це що справа?
А це магазини. Оце справа магазини, то дом культури слідуючий.
Ще й будинок культури. Ох ти, шановні, дивіться, я люблю Коржі. Ви це бачите?
Це центр.
Щас я десь візьму фотографію, зроблю, щоб всім було цікаво. Будинок культури справа бачу.
Стадіон і ресторан «Хуторок». Туди.
А, так ми це ще покажемо.
Ага.
Зараз проїдемося ж вернемося. Так.
Це все магазини, це школа.
Магазинчик раз. Ну, школу не показую.
Ну, чотири магазини, оце тут.
Кулінічі чи Кулиничі. А то на російській мові кажу, так мене тоді кончають. Кулінічі. Все в лісі, дивіться, кругом дерева. Тут дерева, там дерева. Асфальт. Фури тут не їздять, да, він отакий кривенький, але ж, вибачте мене, на легковій машині можна без ніяких проблем проїхати. Де ліс? Де?
Отуди давайте наліво.
Ага.
Ось багатоповерхівки закінчуються, і там церква у кінці.
Так.
І ми тоді вернемося.
Так.
І це ж.
Якщо місцевий батюшка подивиться наше відео, обов'язково должен написати коментар під відео, Паша.
Зрозуміло. Можна сюдою.
О, так що, ось така нормальна церквуха.
Оце церква.
Це православна?
Да.
Поняв. Оце вам отакими зігзагами прийдеться ходити до зупиночної платформи Коржі. Електропотяги курсують 8 разів до міста Яготин-Гребінка і до Київ-Пасажирського вокзала. Так вроді сказав. Чи не так?
Так. А оця дорога на Баришівку, навпряму через річку Трубіж.
Ага.
Ну, коротше, як.
А там на Утрубіжу ще купаються, по-моєму.
Да, там купаються, там слюз, там пляж є, там.
Поняв.
Ну, можна попробувати сюди поїхати на просте, де люди пішки йдуть на електричку.
Ні-ні-ні.
Ні? Ага.
Я не на тій машині. Це якби на бензиновій так.
Поняв.
А тут я за батарейку переживаю.
Ага. І оце так само, тільки з тої сторони ми зараз заїдемо.
Оце наліво, наліво, і ми можемо до будиночку притіліпати.
Да, і до будиночку, да. Ну, це дальній путь, це для машин.
Поняв.
А зараз я покажу вам там, де пішки люди йдуть, набагато ближче.
Ми спочатку зараз людям центр покажемо, а дорогу до зупинки вони й самі знайдуть. Хай включають компас, в руки беруть і по зірках на небі орієнтуються. Правильно?
Зрозумів, да.
Чи це я вже по-ізвірськи?
Та нормально, що другий раз буває, що й по зв'яздах, чи по зірках треба орієнтуватися.
<laughs> По зірках, по зв'яздах. Да, ми суржикомовці. Он там церква. Ми по тій стороні приїхали. А тепер ми вертаємося до будиночку по іншій стороні. Просто думаю, покажу вам, що тут є не тільки частний сектор, а тут ще є багато чотирьохповерхових будинків. Вони по квартирках, багато людей живуть. Тут Зараз будете ви сильно здивовані. Є спортмайданчики, є ФАП, є школа, є дитячий садок. Що ви ще там казали?
Ну, дом культури.
Ага, ну головне, що нема ганделиків.
Нема.
Так.
Ось слева пожарка і поворот до електрички пішки. Ну, оце наліво.
Ага, ну ми туди не поїдемо.
Ну ні, не поїдемо. Ага.
Ми поїдемо до будинку.
Оце общежиття, оце пожарка, ось ФАП.
Ага. Так, тут куди? Направо?
Да, направо, направо, направо.
Направо.
Ну, оце общежиття, і ось ще магазини, магазин.
Угу.
Садочок знаходиться тут в домах, тут у дворах.
Йолки-палки. І ще один магазин. Ну, кошмар.
Детська площадка.
О, дитячий майданчик такий. Ну що, нормально, вифарбований.
І школа слева.
Ні, в школу показувати не буду.
Ага. Ага, я понял, понял, понял.
Бо люди лаються, що.
І детський садочок отам, ну, хай, ну є здоровий, здоровий, двохетажний, да, здоровий.
Да. Ну він є, да.
Наліво, наліво, наліво.
Опа.
Наліво. Зараз повернемо до стадіону, до ресторану, ви там взагалі повністю челюсть відпаде. А це дом культури, Красна площадь, чи як вона називається?
Так.
Ну, не Красна.
Ага, це центральна алея ваша.
Да, і теж там хлопці.
Тоже я люблю Коржі, і он пам'ятник Коржі центр Всесвіту написано. Люди добрі. Я такої не знав.
І отут нам лівей сюди.
Поняв, тут беремо лівіше.
І ось слева пошта, просто пошта.
Просто, просто пошта.
Не нова, а
І ось сюди я люблю Коржі. Так.
і нам в ресторан.
Ух ти!
Дивіться, щоб не збили нас тут.
Ага, головне, щоб він нас об'їхав.
І стадіон з синтетичним покриттям. Ось дивіться, спортплощадки в нас.
Це мені прямо чи наліво?
Ну, прямо в ресторан.
Так там же свадьба, зараз наб'ють.
Нічого, ми поучаствуємо. Дивіться, який стадіон.
Ох, ніфіга собі! Слухайте, спортивний майданчик. Освітлення, мабуть, ще не доробив. А, воно іскусственно.
Є, ось, да.
Один майданчик, другий майданчик.
І велике футбольне поле.
Йолки-палки.
Команда серйозна тут, на область грає.
Слухайте, крутяк. І он ліс видно.
Да.
І там ліс видно.
І заїжджайте туди, там розвернемося. А це ось, дивіться, ресторан, саме попали на свадьбу.
Ой-ой-ой.
Попали на свадьбу.
Не буду показувати, а то ще молодожони побачать, скажуть.
Ось дивіться, сюди, чи сюди да, розвернуться ж.
Ага, поняв, зараз ми крутинемося.
Оце стадіон, дивіться, воно ворота заїхали почти.
О, да, так в нас самі козирні міста ще й на шару. Так, ладно. Поїхали назад. Та красота, як і
І от ось пам'ятники, це як його назвати парком?
Великої Вітчизняної війни.
Ну да, чи як.
Да.
Парк слави,
Парк Перемоги.
чи по перемогу.
Да, о, точно. Так, і, шановні глядачі, отут все так компактненько, все поруч, друг біля друга, зовсім недалеко, все під рукою. Ага, Укрпошта, да хай вона. Давайте далі показувати.
Наліво.
Зараз озеро давайте покажемо.
Зараз їдемо на пляж. На озеро.
Так, дівки он які ходять.
Да, дівок тут хватає.
Да.
Маршрутка на Київ є.
О, скільки штук?
Ну, ходить одна, ну, разів три, мабуть, чи чотири на день.
Ага, 4 прямих маршрутки до Києва.
Да.
8 електричок з Києва і 8 електричок до Києва. Ну і машиною в будь-який час, коли хочеш, туди їдь.
І отут наліво нам буде, ну там далі, далі.
Ага, зараз ми там повернемо. Шановні глядачі, ви бачите, яка тут крутява нова почта? Вони навіть автомобільні вишки доставляють. Це на видачу комусь стоїть, щоб знали. Так, наліво повертаємо.
До озера і запасний шлях до хати, чи путь, чи як ось сюди поїдемо. Оце ось сюди озеро, дивіться.
Ух ти, так тут ще один спортмайданчик. А, воно озеро, ніфіга собі.
Да, на пляжу. Ну так прямо їдьте, ми поїдемо тоді прямо до хати туди. Отут можна зупинитися, якщо треба.
О, а я ж вам казав, що тут є МЖУ.
Ну да, а я ж.
Є, дивіться, точно, я не набрехав. Як жопою чувствував. А жопа знала, де МЖУ.
Ну да. Ось покажіть їм пляж.
От, шановні глядачі, дивіться. Майданчик для волейбола раз. Майданчик для маленького футбола два. Тут якраз новенька травичка росте. Он озеро. Он пляж, люди купаються.
І добавте, що за городом, зразу біля хати.
Так ви ж добавили, вас почули вже.
Да?
Да. <laughs> І тепер дивіться, ось бачите, отам, оттуда ми приїхали, он оттуда. Ось все, що ми вам показали, он оттуда ми приїхали. Ось стоїть моя машина, а ось тут буквально ще 50 метрів, і ми вже в дворі будинку, який ми сьогодні покажемо. Да, Паш?
Ну, да, вперед.
Ага. Так, шановні глядачі, ось ви побачили всю цю красу. І коли я перший раз тут був, я вам скажу, що в мене чуть-чуть заціпило. От того, що я побачив, що буквально зовсім воно де ота деревина, і ми зараз вже попадемо на подвір'я будинку. Ну тут понятно, трошки. Для прикладу, пан Павло поставив свого автомобіля вже в себе під подвір'ям. Да. Хто дуже хорошо, у кого не це хороший слух, того буде кортить, що дітки купаються, і самому хочеться покупатися, на рибалку сходити. Ну тільки ж це не центральна вулиця. Зараз ми запідемо вам і з центральної вулиці все покажемо. Ходімо.
Пішли.
Так, шановні глядачі, господар будинку тримає мені камеру, буде допомагати. Господарю я вже ставлю величезний лайк, тому що я тут був, мабуть, 2 тижні назад. І оця хатка для мене показалася як хатка каченя. Але коли я приїхав сьогодні, я отам їхав по дорозі, зараз вам покажу. Мене дар мови трошки втратився. Паша, вам дуже великий респект, ви молодець.
Дякую.
Жила бабуся, це спадщина.
Після бабусі, знаєте, скільки років було бабусі?
80 років.
Ну, люди добрі, ви знаєте, як живуть старі люди. Я зайшов, неприємний запах, грязнувато, все. Зараз ви побачите, яка чистота. Оце з такими людьми приємно й будинки продавати. Перше, місцевість класна. Друге, будиночок обійшов, ніде ніяких тріщин. Може, деякі там волоскові тріщинки є, зараз все покажемо. Пошли до дороги і буду все розказувати. Вулиця наша. Адресу я вже точно не пам'ятаю, у сусідів написано. Від дороги, дивіться, є гараж. Від дороги є старенький штахетний забор. Да, штахетний забор треба буде аля знести і щось нове поставити. Металеві заїзні ворота. І у нас по вулиці є газ, електроживлення, інтернет, вуличне освітлення і місцева вода.
Вода.
Отам в кінці видно ліс. Навпроти сусіди будувалися. Чого перестали будуватися?
Ну, батьки померли.
Батьки померли. Оці діляночки ще не забудовані. Може, хто прикупить собі, да теж щось побудує. Це таке діло. Оттуда, як заїжджати, я вам в кінці покажу, як я сюди під'їжджав. А зараз ми йдемо на подвір'я і вам все розповідаємо, показуємо. Ґрунт, я так зрозумів, що тут трошки піщаний.
Да, пісок.
Пісок. По правій стороні газовий стояк, пішов у будинок, і будинок у нас газифікований. Криницею, я так поняв, не користуєтесь.
Ну, іноді користуємо, ну, для полива, як сказати, так.
Ага. По лівій стороні від будиночку ось діляночка, яка використовувалася для городинки. Будинок у нас, не пам'ятаєте, яка площа, Паш?
Ой, не пам'ятаю, десь в документах там треба дивитися.
А, ну ми, як завжди, я в кінці буду фотосесію показувати, і там буде повністю інформація загальна, житлова. Ось заходить провод одна фаза. Так, от там перед будиночком по правій стороні є приямок, сюди заведений водопровід. Я так зрозумів, що тут у вас кран, ви, якщо що, закрили.
Да. Ну, да, закрили, да і все.
Да, і це на вулицю теж у вас виведена вода.
Да, водичка.
Слухайте, ця верандочка у вас що, підутеплена?
Да, веранда втеплена.
Угу. Гараж зараз покажемо. Господарський блок покажемо. У господарському блокі творчий бардак. Правильно я зрозумів?
Да.
Господарі сюди не добралися, але... Ну,
Є на зиму топливо, є брикет, є уголь є.
А, так у вас у хаті ще ж дровами можна топити.
Да.
Слухайте, так тут, мабуть, скільки? Тона є точно.
Угля тонн 5-6, наверное, есть. На вулиці я покажу там.
Ого, круто. А це на з правої сторони що?
Літня кухонька така.
Ну, я б сказав би халабутка.
Там є плитка є, все.
Ну, на дровах?
Да.
Пошли гараж показуємо.
По гаражу. Він низенький, компактненький. Яка машина стояла?
Жигулі.
Джигуль.
Яма є. <laughs> Не тільки.
Да, але хто захоче, пожалуйста, можна оцю кришу зняти, армопояс зверху кинуть і наверх ще добудувати. І буде вам повноцінний гараж. Це для по бажанню кожного покупця. О, тут теж творчий бардак, але ворота металеві. Да, ямка тут, звісно, така, що ми про неї нічого не казали.
Ну є. Ну є. <laughs>
Паш, давайте обійдемо будинок на круги.
Ну давайте, давайте.
Ви не пам'ятаєте, скільки земельна ділянка?
Ой, да всього не помню.
От я придовбався. То те скажи, то те скажи.
Ну да, ага.
Заграй да заграй, як ото.
Ну да.
Металопластикове вікно, і зроблено воно в старому стилі. Бачите, його взяли, розділили посередині і вивели маленьку квартирку. Ну, форточка в народі називається. І там ще навіть москітна сітка ставиться. Парабола. Хто захоче дивитися погане телебачення, не дивіться, лучше підключіть інтернет. Господарі будинок підбілили, дах шиферний. Обмостка є навкруги будинку. Що, вона ще живенька і послужить. Що це тут за халабуди за будинком?
Погреб, це погреб.
А погріб яма?
Да, погреб, яма туди.
Обложений?
Бетонний був погреб.
Ага. Так, ну ладно, я вже думаю, не будемо лізти показувати. Поза будинком у нас тут що? Ага, тут ви ласне горище.
Да.
Так, я зрозумів, що тут десь по горищу ви якусь трошечки наводили порядок.
Да, були відкриті двері і трошки.
А, підзатекло. Поняв, поняв. Ну, то таке. Це головне контролювати, щоб двері були. А, да, і там трошки попідпінювали.
Да.
Ну, у будинку ж сухо. Я не...
Сухо, звісно, все сухенько, все чистенько, все.
Все зрозумів. Так, ідемо далі. І тут вікна поміняні металопластик, і там.
Да, везде.
І тут теж фірточка, ну, квартирка відкривається. І он москітна сітка навіть лежить. Витяжка для газового котла.
І каналізація там є.
А каналізація з чого?
Ну, машини ці ще старі.
А, з автомобільних скатів. Так, зрозуміло. Тут ось сусіди виноградик вирощують. Напоминаю, що веранда утеплена, сам будинок не утеплений. У нас будинок з чого збудований?
Кирпичний.
Повністю цегла.
Да. Ну, дерев'яний там.
Що-що?
Дерев'яний.
А, дерев'яний обкладений цеглою.
Дерев'яний обложений цеглою.
Так, зрозуміло. Хто тільки що чув, свадьбу люди гуляють хорошо. Ну, ніхто не забороняє, хай весілля празднують, хоч трошки люди відпочивають. Що, Паш, давайте до будинку зайдемо.
Будь ласка, проходь.
Що, шановні глядачі, давайте зайдемо у будиночок і проінспектуємо, проаналізуємо. При вході бачу, що вже ось тут була лавочка для посідушок, і можу сказати, що можна чашечку електроживлення подвинути на край стіни і зробити тут повністю навіс, і вийде як перед будинком маленька альтаночка, але вона трошечки прикриє вам вікно. Ну, я думаю, що все одно сонця вистачить. Що ж, давайте зайдемо в будинок.
Тут такий маленький козирьочок, сходинка, будьте уважні, щоб носа не розбити. І мир Божий вашому дому, Паш.
Спасибо, дякую.
Да, заходимо. Що ж, вікна вимили, порядочок навели, москітна сітка стоїть. Тут теж вікно відкривається ось як форточка. Склопакети однокамерні, але віранда сама по собі невисока, прибудована. Тут, мабуть, була як столова бабушки. Видно, що прибудована, тому що внутрішнє окно залишилося. Підлога викладена плиткою, але хто захоче, можна зверху кинути утеплювач, а потім накрити якоюсь плитою OSB і положити ламінат. У кожного своє. Кухня. Лічильник на воду. Газовий котел. А в якому році поміняли?
Котел?
Да.
Та я не знаю, років 8, мабуть, назад.
Угу. Так, зрозуміло. Вуглогазова плита. До речі, оця перегородка між кухнею і верандою, вона не несуща. При бажанні можна зробити деяке перепланування. І я вам скажу, тут можна зробити таке перепланування, що там можна обладнати санвузол, а кухню перенести лівіше. Зараз все покажемо. Вікно поміняне, газовий лічильник ось встановлений. Електричний лічильник, по-моєму, на вулиці, да?
Ні, ось ось.
А, стоп. Ось електричний лічильник. Так, холодильник залишаєте?
Да.
Шановні глядачі, холодильник в подарок. <laughs> Ладно, це шутка. Газовий котел працює без електрики. Труби зварені так на природних уклонах. Якщо на котлі навалили там 40 градусів, батареї тепленькі. Навалили 60, батареї гарячі. Навалили 100, в хаті можете радіатори поливати водичкою і буде вам баня. Прихожка. От в даній прихожці підлога дерев'яна. Батареї в гарному стані. Шпалери переклеїте кожний під себе. Але тут можна зробити навіть перепланування. І, окрім цього, ще, ну це моя думка. Заходимо в дальню кімнату, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо піч. Українська піч, але вона у маленьких компактних розмірах. Паш, коли останній раз піч топили?
Та то років 5, мабуть.
А що це ви її забили насмерть, щоб...
Ні, закрили, щоб.
А, стоп, я поняв. Тут же ж сюди, якщо топить плиту збоку, то буде все обігріватися.
Та, да, плитка, да. Да.
Так, зрозуміло. Ну, треба буде трошки дещо підреставрувати.
Плитка, піч.
І як на мою думку особисту, я б тут трошки, для того, щоб на печі зверху лежать, я б взяв би трошечки естакаду, добудував би і все, пожалуйста, вам лежанка, піч, все як положено. Звертаю вашу увагу, отам лаз на горище, видно, що по стелі ніяких п'ятин немає, все сухо.
Вікно, наголошую, що поміняне. Чугунний радіатор. Шпалери всі переклеювати. Так, ну що, давайте пройдемося далі по будинку. Ой, унікальний ж розширюючий бачок. Ой, унікальний капець. Молодці. Зала. Слухайте, так місце тут взагалі приємно. Підлога дерев'яна. Фарбувалася давненько, але краска ще не лущиться. При бажанні можна ще раз пофарбувати, і буде взагалі красота. Ну, кожному своє. Нікому нічого не вказую. Вікно те, що на вулицю поміняне, вікно те, що в веранду, ну захочете, зашиєте, можна нішою зробити. І із зали в нас є ще одна спальна кімната. От, до речі, в цій спальній кімнаті, якщо обігрівати плиту, то, виходить, в нас опалювальний прилад рівно посередині будинку і буде обігріватися весь будинок, якщо будете опалювати дровами. Тут треба буде шамотною глиною дещо попідмазувати. Хто захоче, обкладіть плиткою його. Так буде правильніше. Вікно також поміняне. Ще раз наголошую, тут лаз на горище, немає ніякого п'ятна. І так, в загальному по всьому будинку по стелі не видно, щоб щось десь підтікало. Так, ну що ж. Паш, скажіть мені, будь ласка.
Да.
Паш, скажіть мені, будь ласка, що я забув розповісти про будинок?
Ну, в принципі, все розповіли.
Все розповів.
Все, да.
Газ є, світло є, вода є.
Вода є.
Подвір'я, зараз я десь виведу на екран скільки соток. До електропотягу пішки 10-15 хвилин. До центру, прямо в городі, озеро, спортмайданчик, всі магазини, їх тут просто безліч. До школи скільки?
До школи 5 хвилин. 5 хвилин до школи.
5 хвилин до школи. 9 чи 11 річка?
Так. 11, 11, чи 12 даже, наверное, чи як вона зараз.
О, ну да, ще й рік накинули.
Ну да. <laughs>
Уже як масла, так всі 12, да?
Да.
<laughs> Так. Вікна поміняні, підлога дерев'яна. Вартість будинку, скаже господар, я її напишу в себе на сайті. Хто захоче поторгуватися з господарем, торг буде, але не зі мною, а з господарем.
Да, торг буде.
Коли ви приїдете дивитися будинок, або я вас зустріну, або Паша зустріне, все покажемо, за торг договоримося. Моя задача буде далі займатися документами. По комуналки газ, світ і вода, що немає боргів. По довідки про прописку, що тут не прописані малолітні діти. Зроблю експертну оцінку. З вас, покупці, якщо ви одружені, то паспорта, коди і свідоцтво про шлюб. Якщо не одружені, то один тільки паспорт. У вас, по-моєму, спадщина.
Да.
Да. Спадщина, коли ми продаємо спадщину, нам згода дружини не треба.
Що, пошантажуємо трошки жінку?
Та воно не треба, вона і так згодом.
<laughs> Вона нас чує, проте зауважень до нас немає. Що ж, шановні глядачі, дякую, що ви додивились до кінця. Кому цікаво було, не забуваємо там лайк поставити, а я зараз ще зроблю фотосесію, як завжди в кінці відео буде фотосесія будинку. Паша, дякую, що допомогли розповісти. Будемо зустрічати людей і показувати, правильно?
Дякую вам. Да, добре.
Все.
Добре.
Побіг робити фото. Ось вхід на дворище з чорного входу, чи як би його правильно ще назвати. А поза межами подвір'я в нас ще стоїть туалет. Господар, бачите, отут припаркував машину і з тієї сторони заїжджає. Вона на центральній вулиці не стоїть, він оставив спокійно відкриті вікна і ніяких проблем. І ще мені додали щойно цікаву інформацію, що озеро, яке он прямо до нього пішки пройти, то його тут зариблюють і підкачують водою. Тому воно і таке прозоре, чистеньке і гарне. Чесно скажу, навіть сам хочу дітей сюди привезти, щоб покупалися. От така ситуація, от така заїзна дорожка. Що ж, всім дякую, що дивитеся мої відео, пишете коментарі, ставите лайки. Інколи лаєтесь зі мною в коментарях, інколи я з вами лаюсь, інколи я когось чорний список заношу. А оця собачка біжить, по-моєму, порода називається Малінуа. Розглядаю такого собачку собі теж додому. Ну, скільки маленьких діток, просто капець, класик. О, видно, що тут рівень озера то піднімається, то спускається. Зараз рівень води трошечки впав. Да, вода дійсно прозора. От там десь в очеретах, я так розумію, що рибаки рибу ловлять. Ну, якщо жаби живуть, значить все добре. І пляж обладнаний. Красота. Я б його навіть це озеро голубим назвав би. Воно має такий голубуватий відтінок. Так, ну що ж. Поїхав я монтувати відео.